І всім привіт, з вами я Роман, і сьогодні я буду будувати своє місто в Майнкрафт. Так. Як я назву своє місто? Ну, наприклад,
3, 2, 1.
Роможеве, <laughs> наприклад. Блин. Та чому я писати не можу? Роможеве. Ні, по-інакшому напишу. Місто Роможеве. Роможеве. Живе. Україна. В дужках напишу. Так, це буде у нас творчий. Мирний. Плоский. Показ координат включаємо. Чити це завжди день і зберігання інвентарю. І ще мод додам. Все, мод на машину. Все, створюю світ. Ну, а поки загружується світ, не забувайте підписуватись, ставити лайк. Приємного перегляду. Так, я майже загрузився. Все, я загрузився. Зараз подивлюсь, чи мод працював. Блін, а що з модом? А що з модом? Ну, гаразд, тоді потім розберусь з цим. Спочатку я би хотів зробити таке містечко, таке маленьке. Зараз треба нам це. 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 Ні, думаю, це зайве. Це. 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 Ще нам треба. Певно, це.
Вроді би все. І зараз я маю тут зробити такий квадрат з каменю. Ну, десь такий квадрат. І тут всюди буде камінь. Погнали. Так, квадрат готовий. Тепер ми будемо будувати тут дім, доми. Зараз я побудую перший дім і вам покажу. Коротше, мені прийшла ідея тут зробити ресторан, такий кафе, щось типу такого. Ну, зараз я почну будувати. І потім покажу результат. Так, я доробив цей ресторанчик. Тут є прапор УПА і прапор України разом. Ой-ой-ой-ой-ой. Забув. Ой, вибачте.
Three, two, one.
Відчинено. Так, ми заходимо. Тут багато всього, багато стільців. Тут є квіти. Так, тут каса. Тут є меню, меню піца, папероні 110 гривень, грибна 98 гривень, сирна 106 гривень. Ну і так далі. Напої є, меню, салати є, курка є. Так, далі. Там, де каса, тут всілякі напої. Так, далі. Це в нас кухня. Тут казани, тут вода в нас. Ну, це в нас кухня така. Міні. Так. В принципі, все.
Оцініть цей ресторан до 1 до 10. От меню там. Ну, мінус то, що в мене уява погана. І я не багато чого написав тут. Меню. Текст. Ну, чуть-чуть вже зроблено. Буду зараз робити тут. А що тут зробити можна? Напишіть в коментарях, що тут можна зробити. А, я знаю, ні, я знаю. Тут можна зробити прохід сюди наверх. І тут вже буде у нас такий квартира. Опа, ідеально. Знову включу камеру, коли добудую. І так. Я вже трохи збудував. І трохи треба, ну, при кадрі то побудувати. Так. Ну, а ви можете написати в коментарях за цей час, поки я будую, яка тваринка вам найбільше подобається. Так. Далі. І, до речі, давайте, якщо що, це відео набере 10 лайків, я зніму продовження цієї, ну, будування міста. А я продовжую будувати. Так. Так, я вже трохи побудував. Зараз, зараз, зараз. Так, от ти заходиш, треба підлогу зробити, блін. Піднімаєшся, тут квартира. Тут поки що немає мебелі, але є вікна. І тут спальна кімната буде. Ну, на жаль, у мене сідає батарея. 12% можу показати. Ось 12%.
Я маю закінчувати, на жаль, відео. На 10 лайків я зніму продовження. І оцей от баг з бляха муха. Ой-ой-ой, з машинами. Попробую пофіксити. Та що зі мною? Я попробую пофіксити цей баг. Ну а з вами. Ой. Що це? Ну, тепер я точно маю закінчувати відео. Всім удачі, всім па-па-па-па!